Коли починала знімати відео, дуже часто використовувала фільтри, маски. Зараз передивляюсь ті відео і розумію, що ти взагалі інша людина, то не я. А мені моя донька казала, що мам, ну ти без фільтрів зовсім по-іншому виглядаєш, не потрібно. Але якось я не могла себе сприйняти чи показати себе природньою. Ну, якось не могла я переступити через той поріг, особливо, якщо я знімала ось такі занадто близькі відео, де, ну, максимально обличчя близько до камери. І в якийсь момент я вирішила спробувати. Думала, у мене буде дуже багато хейту. Взагалі ніхто нічого не написав. Це говорить про те, що тільки ми всередині собі ставимо якісь обмеження. Ми можемо собі накрутити таке, про що навіть ніхто гадки не має, про що ми можемо собі там зараз в мене <laughs> не можу перекласти, стісняється там якась скованість є через це. Тому ще раз кажу собі, кажу вам, ділюсь своїми думками, що всі обмеження у нас тільки в голові.